Слава Україні! Росіяни стратили українських захисників. Військового з Хмельниччини побили та обікрали. На Хмельниччині внаслідок Д Т П травмувалось два водія. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Сьогодні росіяни вчергове вдарили ракетою по Сумах. У Телеграм з'явились кадри прильоту та уламків, які попадали на будинки та дорогу. Влучання сталося на території автостоянки, де розташоване С Т О. На щастя, ніхто не постраждав, про це повідомив секретар Сумської міської ради Артем Кобзар. Росіяни розстріляли п'ятьох полонених українських військових на Покровському напрямку. У листопаді цього року армія Росії здійснила штурм позицій сил оборони біля села Петрівка. Внаслідок наступу п'ятеро наших захисників вимушено відступили та сховались у будинку. Після оточення помешкання окупанти взяли їх у полон, змусили беззбройними залишити укриття та лягти на землю. Українських полонених розстріляли з автоматичної зброї. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. За фактом воєнного злочину розпочато кримінальне провадження. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, яка дозволяє Україні завдавати ударів по російським військовим цілям. Документ передбачає надання ракет середньої дальності від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів, зокрема типу «Томагавк». Крім того, в резолюції міститься заклик прискорити вступ України до НАТО та підтримати план перемоги президента Зеленського. Військового з Хмельниччини побили та обікрали на вокзалі Вінниччини. Про інцидент повідомили у поліції. Як розповіли правоохоронці Вінниччини, до них звернувся п'ятдесятиоднорічний військовий житель Хмельницької області. Чоловік поділився, що близько першої години ночі на одній з платформ залізничного вокзалу у Жмеринці до нього підійшли незнайомці. Спершу вони просто почали конфліктувати, а після цього побили його, відібрали рюкзак та втекли. В рюкзаку чоловіка були особисті речі та мобільні телефони. Поліцейським вдалося затримати правопорушників ще на території залізничного вокзалу. Ними виявились тридцятичотирирічний киянин та тридцятивосьмирічний житель Вінницької області. Викрадені речі у чоловіків вилучили. Слідчі повідомили їм про підозру у крадіжці. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Наразі підозрювані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Найближчим часом їм оберуть запобіжний захід.
На Хмельниччині рятувальники ліквідували наслідки Д Т П, в якій травмувались люди. Учора, двадцять п'ятого листопада, поблизу села Іванівці Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувались два водії. Зіткнулись автомобілі «Хонда», «Аккорд» та «Нива». На місці події волочиські рятувальники відключили акумуляторні батареї автомобілів, а також деблокували потерпілих із автомобілів та передали їх медикам. Обставини цієї Д Т П з'ясовують правоохоронці. На Хмельниччині завершили реалізовувати проєкт Custody Records. У його межах у п'ятнадцяти підрозділах поліції, де працюють із затриманими, створили умови, завдяки яким контролюватимуть дотримання прав людини. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, система Custody Records встановили у тих підрозділах, де є слідство, дізнання, кримінальна поліція і де проводять роботу із затриманими. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у місті Хмельницький. До двадцять восьмого листопада на дорогах буде ожеледиця. Перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Дякуємо вам за увагу та довіру. Прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.